Біля станції найчастіше зустрічаються пінгвіни трьох видів. Це пінгвіни дженту або віслюкоподібні, це пінгвіни Аделі і пінгвіни Чінстрапа. Нам пощастило, до нас на станцію кілька днів завітав в гості імператорський пінгвін. Це була молода особина, ювенільна. Він трошечки перепочив, а в них тако, це в такий період дозрівання, дорослішання, вони часом бувають, відбиваються від своєї групи трошечки дослідити світ, а потім повертаються. За британських часів станцію називали Аделі Хаус, тому що на островах поруч було дуже багато колоній пінгвінів Аделі, а це антарктичні пінгвіни, вони теж люблять більше холод. Але, наприклад, зараз станцію активно заполонили і острів біля станції своїм гніздуванням пінгвіни дженто. А це пінгвіни субантарктичні, вони більш теплолюбиві. І якщо, наприклад, за британських часів не було жодного гнізда пінгвінів дженту на острові Галіндез, де знаходиться наша станція, то, наприклад, зараз ми маємо до 4-5 тисяч особин, які мають свої гнізда на території острова.